Ходімо. Так, вже крокує до нас теж наш дуже важливий гість.
Давай налиємо чайок.
Наллємо чайку. Заходьте, будь ласка.
Нальємо, так.
Максим Крупський з нами у студії. Доброго ранку, дякуємо.
Вітаю, Максиме.
Гендиректор медіагрупи «Надія». Нам дуже приємно, що ви знайшли час і долучилися до нас, тому що багато зараз і завдань, і викликів стоїть перед медіагрупою. Про це, власне, трішечки зараз і поговоримо. Нам дуже цінно, що ось цей ранок святковий ви присутні разом із нами. Ну і, власне, хотілося найперше вас запитати, от у нас таке слово всюди фігурує на нашому телеканалі. Телеканал «Надія», ранок надії. У нас був марафон молитовний надії, ангели надії. Багато надії на нашому каналі. Для чого людям надія?
Я думав, що після попереднього гостя ви запитаєте, чи ім'я солодке спочатку.
Ми ще запитаємо, Максиме, ви забігайте наперед.
Запитаємо. Я відразу можу попередити, да, що їм.
Все, тоді тортик
А
Ой, добре.
будете смакувати.
тепер можемо до справ.
Так, це
Так.
<laughs>
добре.
Жартую. Ще раз святом всіх вас і святом наших глядачів, тому що ми разом ідемо цією дорогою, ми разом йдемо дорогою надії.
Дякуємо.
Знаєте, я хотів свій особистий досвід розповісти. Я про це багато думаю, чому надія, чому надія. Я ще бувши підлітком, прочитав Діккенса «Великі сподівання». І вперше тоді я от відчув, прочитавши цей роман, якось він мені дуже <laughs> підійшов, що от в кожній людині от є таке от щось, що чекає щось кращого в своєму житті. Багато психологів говорять, що це просто наш спосіб виживати.
Угу.
Тобто, коли ми налаштуємося, що буде день цей непоганий, що якось все налагодиться, все буде добре, які такі, знаєте, установки собі даєш для того, щоб іти вперед.
Угу, угу.
Але ми на нашому телеканалі, я думаю, що за ці роки дослідили вже дуже уважно, що це не просто така установка на добро, знаєте, налаштуй себе, буде тобі легше від того, легше піде твій день. Тобто для надії є якісь реальні сподівання. Тобто це навіть не те розчарування, як в романі Чарльза Діккенса, а навпаки, щось таке дуже суттєве, на що людина може опертися. І навіть коли вона проходить через випробування в своєму житті, вона може вчепитися за цю надію, я б навіть так сказав.
Так, і знаєте, я так розумію, що, можливо, навіть надія в чомусь є ледь не основою наших багатьох процесів, тому що навіть от є вираз «надія помирає останньою», тобто вже коли нічого не лишається, все одно лишається надія.
Так, а в чому, власне, сьогодні надія наша? От надія сьогодення яка?
Я думаю, що для багатьох людей в Україні ми всі розділяємо спільні почуття десь щодо тих складнощів, з якими ми зіштовхуємося кожен день. Для мене надія сьогодення в тому, щоб якісно провести саме цей день. Зробити щось добре, послужити, зробити щось корисне і ранок надії в гарний початок.
Угу.
Власне, ранок надії, на вашу думку, яка його головна місія, мета, Що ми робимо для тих, хто нас дивиться?
Є цілий комплекс різних досліджень, які показують, що дуже важливо, з якими думками людина починає день. Тобто, ну і в Біблії є текст, який говорить про те, що милість Господня оновлюється кожного дня. Тобто після ночі все одно людина якось, ну, їй треба починати новий день, це якісь нові завдання, все одно отак от оця переміна день-ніч, вона змістовна, вона дуже значуща для людей.
Угу.
До речі, багато сучасних людей, вони якби намагаються це якось ігнорувати, пропускають там ніч, чи працюють ті люди, які працюють, наприклад, вночі. Це достатньо складно. Все-таки оця переміна, вона дає нам момент якогось осмислення, старту, нових починань. І дуже важливо, з чого воно починається. І в багатьох людей, я впевнений, сьогодні воно починається з не дуже гарних новин, коли ми дивимося, що сталося протягом ночі.
Так.
На жаль, це реальність, в якій ми живемо сьогодні. Але ранок надії – це якраз оце щось світле, щось таке позитивне і не просто позитивне таке, ну все буде добре, давайте подивимося щось таке відволікаюче, а суттєво позитивне, те, що має певну основу. От воно дає гарний цей запал, дає віру, дає сподівання, що навіть при самих гірших розкладах все одно надія на Господа, вона не засоромить, як пише Святе Письмо.
Угу.
Тобто вона навіть перевищує життя людини, життя цілих народів і поколінь. Ця надія дуже, дуже суттєва.
Угу.
Клас.
Максиме, скажіть, будь ласка, а як от правильно дарувати надію людям? Що б, власне, ви порадили, можливо, з вашого досвіду, як от починати ранок дійсно з надією?
Це дуже просте питання для мене, тому що є такі речі, які ти не можеш подарувати, якщо в тебе їх нема. Наприклад, гроші. <laughs>
<laughs> Це точно.
Деякі речі ми можемо навіть подарувати, коли ми іми ну, самі не володіємо, просто передати іншій людині. З надією так не працює. Якщо в тебе її нема, ти її ніколи не передаш. Тому дуже це, чому я кажу, що це просте питання, самі наповнюйтесь надією. Наші глядачі, наші слухачі, кожен від джерела, від цієї основи, про яку ми говорили багато років, це Біблія, це Господь, який підтримує нас, дає захист свій.
А де джерело?
Якщо ти сповнений цим, ти можеш цим поділитися. Це як радість, це як щастя, це як якісь переконання. Якщо в тебе їх немає, як би ти не хотів їх передати чисто в теорії, знаєте, ну це не університет. Хоча, до речі, навіть в університетах багато проблем є з тим, коли викладач про щось говорить, але ти бачиш, що він сам якби не цікавиться цією темою, чи навіть не впевнений в тому, що він викладає. Це відчувається навіть поза словами, поза емоціями десь на підсвідомості, що тут щось не те, тут якісь якась проблема.
100%. Ми якраз от останні 2 дні ранковий сторож мав такі пам'ятні вірші. Позавчора було якраз про те, що якщо ти даєш воду іншим, ти і сам не будеш спраглий. Але вчора ми говорили про те, що для того, щоб мати ресурс комусь щось віддавати, його потрібно мати в собі. Якраз от мені здається, це дуже влучно.
Хлопці, пробачаюсь, мені кажуть, що якраз до нас телефонують зараз. Давайте приймемо дзвіночок, тому що людина дійсно от. Доброго раночку. Чути нас?
Так, добрий ранок.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки?
Як вас звати? Звідки ви?
Мирослава
Алло, алло.
Так.
і
Погано вас чути, на жаль.
Так, трішечки не вдається нам налаштувати зв'язок. Ми повернемось до цього. Спробуйте перетелефонувати ще раз. Максиме, буквально менше хвилини маємо часу. Якесь от побажання сьогодні для наших глядачів в контексті і всіх подій, які відбуваються, і в контексті того, що все ж таки якесь свято сьогодні нам хочеться відчувати.
Дуже коротко. Під час ранку надії ми реально підтримуємо людей новими знаннями, думками експертів і так далі. Я впевнений, що це дуже важлива справа, але через це все ми маємо вести до тієї основи. В Біблії сказано, що ця основа – це Ісус Христос. Він міцна, міцна скеля, він каміння, така скеля, яка ніколи не впаде. Я б хотів би всім нашим глядачам саме це побажати. Тримайтесь за цю скелю, ми пройдемо цю дорогу з Господом разом, з підтримкою нас всіх, але скеля – це основне.
Дякуємо вам, Максиме, що долучилися до нашого етеру. Обов'язково пригостимо вас тортом, як тільки у нас буде пауза, можливість так, щоб ми це все зробили.
Буду чекати прямо там і буду.
Нагадуємо, що з нами був Максим Крупський, гендиректор медіагрупи «Надія». Говорили про надію. Про що ще говорити? Залишайтеся з нами.